Чи воюють проти України російські військові? Детальне розслідування щодо цього провело авторитетне американське видання Vice News. Журналіст Саймон Островський за допомогою соцмереж та геотегів на фотографіях простежив пересування такого собі Бато Дамбаєва, кадрового солдата російської армії, що дуже активно викладав свої фото в інтернет.
So this is the profile page of Bato Dambayev on V K dot com, which is a popular social network in Russia.
Тож це профіль Бато Дамбаєва в популярній російській мережі ВКонтакті.
And he's got photographs here going back to the year twenty thirteen, showing him in his home region, the Buryat Republic in Siberia.
Його перші фото датовані дві тисячі тринадцятим роком і зроблені вони в Бурятії. Тут є альбом, що називається «Армія», зі знімками, де він в армійській формі.
Russian army uniform. Here he is uh, with some of his buddies at the base.
Тут він з друзями в казармі. Ось іще одне фото, де на його рукаві видно нашивку з російським прапором.
And here he is taking yet another selfie with a Russian flag patch on his arm.
Світлина датована двадцятим січням дві тисячі п'ятнадцятого року, за кілька тижнів до подій у Дебальцево.
This was posted on the twentieth of January.
Щоб простежити весь шлях російського солдата, журналіст Vice News особисто відвідав всі місця, де були зроблені фото. Першою його зупинкою став Таганрог, місто за кількасот кілометрів від українського кордону, і де, за словами Путіна, російські війська проводили навчання.
And we know from photographs that Dambayev took with his comrades that he also spent quite a bit of time here last winter.
З фотографії Дамбаєва ми знаємо, що минулої зими він тут бував зі своїми військовими колегами.
Інший знімок, де добре видно російську нашивку, було зроблено на цьому пам'ятнику катері, теж в Таганрозі.
Another picture that they took next to a monument. So the photo with the Russian flag patch was taken here in Russia.
Тож світлина з російським прапором нашивкою була зроблена тут, в Росії.
Pretty good indication Dambayev is an active member of the Russian army.
Чудовий доказ, що Дамбаєв – діючий солдат російської армії.
За словами журналіста, безліч знімків, які зроблені, наприклад, в техніці чи у приміщеннях, важко прив'язати до місцевості, але, на щастя, росіянин не вимкнув функцію геолокації на сайті.
So when you click on the map, you can see exactly where he uploaded it from.
Якщо натиснути на мапу, ви побачите, де його зроблено, і якщо збільшити масштаб, поруч ви побачите український кордон.
And you zoom out, it's in the middle of a field, not far from the Ukrainian border.
А якщо глянути посилання на фотографії, зроблені поруч, ви отримаєте сотні селфі російських солдатів.
And if you look at the photos that are geotagged to the same location, a Ukrainian uh, that they've just taken over.
Одна фотографія вирізнялася з усієї маси. Тут Дамбаєв у спорядженні і вже без розпізнавальних знаків, але з пов'язками, які носять бойовики, і стоїть на полі бою.
And in the background, you can see some houses with green fences. There's a lot of buildings with green paint on them in this area, and we had to find the right one.
Цей знімок датований лютим. Це приблизно період бойових дій під Дебальцевим. Саймон Островський знайшов точне місце, де було зроблено світлину. Це місто Вуглегірськ, Донецька область, Україна.
That kind of looks like it a little bit.
Це схоже місце.
Отримавши стільки доказів, американський журналіст вирішив дізнатись, що скаже йому сам піддослідний бурят. Він створив власну сторінку ВКонтакті, завантажив туди фотографії самого Бато Дамбаєва і свої порівняння, і подзвонив російському солдату.
Если у вас есть возможность посмотреть эту фотографию, я думаю, она очень убедительная, потому что в ней я стою на том же блокпосту в Углегорске, в той же позиции, как и вы.
Хорошо, посмотрю фото.
Посмотрите и скажите мне, каким образом вы попали вот в тот раз в Углегорск на блокпост?
Не знаю, посмотрю, может, ошибаюсь там. Может, другая фото.
Ну, очень трудно ошибаться в ней, как бы я там был.
Не знаю, я говорю, там не был, может, путаете там.
Ну, может быть, вам просто сказали, что надо так говорить?
Нет.
Будучи викритим, Дамбаєв швиденько видалив компромат зі своєї сторінки, але тепер ці докази вже побачило чимало людей.